Слава Ісусу Христу! Радий всіх вітати на нашій вечірній молитві розважання. І сьогодні черговий раз це є час, коли ми можемо відповісти собі на запитання, хто я є, яка я є людина і що для мене є в цьому житті цінного, важливого. Бо зробивши підсумок свого денного життя, тобто те, що я пережив за день, я можу побачити, чим я сьогодні жив і що для мене було важливо. Відповідно, якою людиною я був сьогодні. Тож розпочинаємо нашу вечірню молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми знову беремо з вами стихи книги, з книги пророка Ісаї. Ось Господь Бог мені допомагає, хто мене осудить? Усі вони, немов одежа, розпадуться, міль їх поточить. Ось Господь Бог мені допомагає, хто мене осудить? Єдність з Богом, тобто наша віра, це запорука нашого дійсно доброго життя. Тому що моральні цінності, а радше духовні цінності, вони є най- найвищі. Всі ми знаємо, що є базові наші потреби. Це коли людина потребує їсти, пити. Є моральні цінності. Це коли ми чинимо добро, діла милосердя. Але є духовні цінності. І цими духовними цінностями є любов. Піклування про іншого, турбота, покора, милостиня. І от саме коли людина вчиться ось цих речей, духовних цінностей, які, якщо вони в ній є, то вона стає сильною. Багато, знаєте, я е, чув не від одної людини таку думку про те, що добрі не виживають в цьому світі, добрі тільки мучаться.
Так говорить, може сказати тільки та людина, яка насправді сама доброю не є. Коли людина не наповнена духовними цінностями, коли в неї немає навіть моральних цінностей, вона живе тільки за своїми фізіологічними потребами. Максимум, що вона може, це подивити, сходити в якесь кіно. Це теж, ну, знаєте, можливість піти на гарне, красиве кіно, мудре. Це теж є момент такої цінності. Так от, коли людина живе тільки приземленими речами, повеселитись, пожити для себе, просто заробити грошей, і їй більше нічого не цікавить в цьому житті, то така людина живе насправді у страшенніших муках. Тому що ці речі, вони вимагають від людини постійної наживи. Оце так, як тварина. Тварина поїла і все, їй більше нічого не треба. Поїла, поспала і, і їй достатньо. Вона не, її не цікавить нічого більше в цьому житті. Коли вона відчуває голод, тоді вона знову встає і йде на полювання. І полює до того моменту, поки не насититься. І їй більше нічого не цікавить. Поїсти, поспати, отримати задоволення. І от бути з Богом – це бути наповненим цими духовними цінностями. І коли ти є наповнений ось цим духовним життям, тобто ось цією любов'ю, ніжністю, теплом, покорою, ти стаєш насправді сильним. Тоді тебе не мають права ні за що засудити. Тоді ти є правий у всьому, що ти робиш, бо зла ти зробити не можеш. Людина, яка є з Богом, завжди є правою. Людина, яка живе з Богом, ніколи не помиляється. Я це скажу відкрито, не помиляється. Тому що людина, коли є з Богом, вона не бажає робити зла. І тільки в той момент, коли вона піддається спокусі, впливу іншої думки на неї, коли вона е, починає слухати людей, які говорять про неї неправду, і перейматися цим, вона тоді стає слабкою. Вона тоді починає вірити в це. Вона тоді починає сумніватися в собі. Це те, от про що сьогодні говорить нам цей стих. Що якщо мені Бог допомагає, то ніхто мене не зможе судити. Тобто жодні слова, жодні думки не зможуть мене переконати в тому, що я є неправий.
Я знаю, що я роблю. Я чітко розумію, де є добро і де є зло. І саме це дає мені силу протистояти брехні. Саме це дає мені силу протистояти осудженню. Чим більше, знаєте, людина є праведніша, чим більше людина є з Богом, тим більше всякого бруду на неї хочуть вилити. Це, до речі, є частина цієї війни. Чим більше українці об'єднуються, чим більше українці стають одним єдиним цілим у всьому, тим більше всякої брехні на нас виливається. І тим більше навіть зараз подивитися в новинах, навіть уже наших українських, починають дуже багато брехні всякої говорити. Починають осуджувати інших людей, людей, які дійсно щось роблять. Починається відхід від Бога. Це те, що я бачу. І от наша мета з вами всіма не відійти від Бога, а навпаки ще більше до Нього наблизитись, навпаки ще більше бути з Богом. Бо в такий спосіб ми зможемо протистояти брехні, ми зможемо відрізнити, де є брехня, а де є правда. Правда, вона є проста. Правда, вона є болюча, але правда – це те, що визволяє. Знаєте, як кажуть, чомусь усі найбільш дієві лікарства, таблетки, вони дуже гіркі. І уколи, які е, знеболюючі, які швидко діють, теж самі по собі болючі. Тобто те, що дає нам користь, воно насправді болюче. Але якщо ми приймемо цей біль, його зрозуміємо, тоді і визволимося. Бути з Богом, отримати від Нього допомогу, тоді ніхто нас не зможе осудити. Тоді вся брехня, яка буде йти на нас, не буде мати сили. І тоді, що би не вигадали в Росії про цю війну, про українців, воно не буде мати сили. А коли ми будемо слухати їхню брехню, а не слухати Бога, тобто не жити з Богом, не жити цими Божими законами, не жити в молитві, от тоді ми будемо слабкими проти них. А якщо я буду це відкидати, якщо я цього не буду слухати навіть заради цікавості, я буду сильний. Якщо ми не будемо цього поширювати в інтернеті, ми будемо сильні.
Тоді вони, їхня брехня, їх самих же з'їсть. Наше діло бути з Богом, а будучи з Богом, ми завжди будемо жити в правді і знати, де є брехня, а де є правда. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, усіх наших захисників, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Даруй швидке одужання і здоров'я для всіх наших поранених, як військових, так і цивільних. Збережи життя кожному водієві, волонтерові, медикові, капеланові, які їздять в зони бойових дій. Охорони, збережи і захисти усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби ем ен ес і пожежників. Захорони і захисти, Господи, всіх українців, що перебувають в полоні, в окупованих територіях чи в оточенні, чи в зоні бойових дій. А також просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум всіх ворогів наших росіян, всіх наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в них, визнали всі свої злочини і теж в них розкаялись, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в день свята, коли ми вшановуємо пам'ять Івана Хрестителя, наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо денну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!